Ти так кажеш про інших, я тебе підловлюю, мабуть, на такій думці, християнській такій думці, змінишся сам і зміниться світ навколо, так? А не зміниш світ і тоді сам змінишся. Наприклад, що ти про це думаєш?
Я думаю, що дуже класно, коли Ісус каже, витягне, бо ми в стосунках як? Проблеми. О, він не так робить, вона не так робить, вона мене не слухає, та вона все цілий час того.
<laughs>
А Ісус як каже, витягне скалку, щоб ти бачиш скалку в чужому оці, витягне колоду зі свого ока. Так? Ми, люди, ми є взагалі прекрасні, ми є чудові. Але дуже багато є в нас отої такого неправильного мислення, яке нам засіяли або в дитинстві посадили, ці неправильні переконання, неправильні установки, і ми от ними живемо. Або якась там баба на нас, жінка та накричала, а я потім все життя всіх боюся, всім дякую, перепрошую, та, бо тут я в собі подумала, що ти прекрасна, так? Але от якраз ото все, оці всі неправильні, те сміття треба зі себе витягнути, щоб нормально собі жити, стати на своє місце і жити те життя. Ну, от так я думаю, так як Ісус сказав, що треба колоду витягнути зі свого.
Мгм.
Чого колода в нашому оці? Тому що в собі ми можемо більше знайти, в чужому ми можемо тільки скалку побачити. А Ісус каже, а ти можеш собі аж колоду цілу витягнути.
<laughs>
Ти можеш всю себе зі середини перемінити, мислення, то все. Бо ми в собі насправді можемо багато змінити. А в іншій людині ми не можемо, то ілюзія, що ми можемо змінити іншу людину. А людей багато живе тією ілюзією.
Так, бо себе ти знаєш краще, ніж когось. <laughs>
Бо на себе ти впливаєш, так? На себе ти впливаєш, ти реально можеш перемістити, зробити там ремонт. Я називаю то квадрат, мій квадрат, так? Я в своєму квадраті, який порядок зробила, я його буду дотримуватися тих правил. Бо то я так вирішила. Але як я йду на чужі квадрати робити порядки, так? Я там розказую, слухай, ти там постав то, там постав то. Людина тако тебе слухає, слухає, ага, ага, я тільки йду, вона собі бах, все на місця. А що я зробила? Я зайшла на чужий квадрат, витратила кучу своїх сил. А потім ще прийшла на свій квадрат, подивилася, що вона нічого в своєму квадраті поміняла, все поставила так, як було. І я ще й обідалася. Бідна, я нещасна, а сама пішла, сама винувата.
Замість того, щоб показати приклад, який порядок на моєму квадраті, і приходь, щоб вона побачила, ой, як в тебе круто, як мені так зробити, та? То я йду сама свій, а на моєму бардак. Та? Наприклад, коли я ходжу по чужих квадратах, то на моєму точно бардак.
Бо немає часу вже на свій. <laughs>
А нема бажань, а не хочеться в ту колоду побачити. А як колоди своєї побачити не хочеться. Чужі скалки бачиш, і ти так думаєш, що нема в тебе тої колоди. А там така колодка, ого-го. <laughs> Що там працювати і працювати. А через то і бажано звернутися там до якогось спеціаліста, який допоможе хоч в якому напрямку покаже, та, працювати і де треба працювати.